Коло спорту вітає усіх, хто розуміє і поважає наше покликання, розділяє його натхнення і знає, що спорт створений для творчості і чесних змагань. Тому ми усі і закохані у спорт. Скучити за нами неможливо. Ми поруч і разом у кожному важливому чи принаймні цікавому моменті великого спортивного життя. Цього разу у колі спорту про міць і майстерність українських боксерів-професіоналів, віртуозність і великі надії учасників нового національного баскетбольного сезону, а також обов'язково про силу і волю єдиного українського учасника Ліги чемпіонів УЄФА. Рахунок на табло арени, де бельгійський королівський футбольний клуб «Антверпен» провів історичний перший домашній поєдинок групового турніру Ліги чемпіонів УЄФА. Але наша головна увага до переможця цього матчу. Донецький «Шахтар» теж досяг такого успіху вперше, однак результат стосується лише цього сезону головного євротурніру. Драматично, інтригуюче, цікаво та яскраво. Основні кольори подій та емоції зустрічі чемпіонів Бельгії та України. нуль два не на користь «Шахтаря» після першого тайму. Це шок для донецького клубу та усіх його шанувальників. Три м'ячі українців після перерви – закономірний підсумок переваги їхньої майстерності і турнірного досвіду.
Особливо нічого такого в перерві не було. Ми просто поспілкувались, зібрались з емоціями, силами і вийшли просто грати в справжній футбол, як завжди грає «Шахтар».
Саме це рішення і готовність повернутися до гри заради перемоги принесли донечанам можливості та їхню реалізацію. Сікан скоротив відставання у рахунку. Удар Ракицького зі штрафного дозволив наздогнати Антверпен. А ще один м'яч Сікана уже вивів «Шахтар» уперед. Енергія перемоги українського чемпіона зберігалася та діяла у той момент, коли бельгійський шанс на гол із пенальті буквально пролетів повз ворота Різника. Автор дубля відзначив також енергію підтримки команди.
Ми зробили свою гру завдяки, я думаю, нашим вболівальникам, яких сьогодні було дуже багато, і це було дуже неочікувано для нас. І ми зробили сьогоднішній камбек, так сказати. Це дуже важливі три очки для нас.
Необхідність цього здобутку підтверджує турнірна ситуація. Наразі «Шахтар» третій у групі, але конкуренція значно загострилася. Барселона обіграла Порту і двадцять п'ятого жовтня донечани протистоятимуть чемпіону Іспанії на Олімпійському стадіоні столиці Каталонії.
Будні одного із українських футбольних грандів зараз цілком традиційні. Між турами вітчизняної прем'єр-ліги відбувається тренувальний процес, який цієї осені набуває звичної для киян важливості і високої мети. «Динамо» знову претендує на лідерство і прагне довести це грою та результатами. Якщо «Динамо» програє, то з різницею в один м'яч. Саме так цього сезону для киян завершився кожен невдалий матч у кожному із турнірів, де брали участь чи продовжують виступи. Так звані мінімальні поразки максимально вплинули на те, що турнір для «Динамо» залишився єдиний – українська прем'єр-ліга. І навіть після поразок із однаковим рахунком два три від Чорноморця і Полісся, столичний гранд зберігає великі шанси на те, щоб отримати перевагу над переслідувачами і опинитися на горі. Для цього молодий гравець «Динамо» пропонує зрозумілий та дієвий план.
Ну, так, чудові шанси, правильно ви сказали. Будемо робити все можливе, перемагати в кожній грі, забивати якомога більше голів та менше пропускати.
Щоб бути завжди готовими до перемог, гравці потенційного лідера національного чемпіонату тренуються багато і завзято. А заняття із Волошиним проводить особисто головний тренер Мірча Луческу. Назар певним чином має рацію. Забиває «Динамо» не просто багато, а найбільше серед усіх учасників змагань. Але от пропускає чимало. тринадцять м'ячів – наразі найгірший показник серед клубів, що перебувають у чільній частині турнірної таблиці. Проблеми захисту об'єктивні. Є травмовані, а ще у клубі поки що не знайшли рівноцінних замін тим, хто нині є українськими легіонерами європейських клубів. Тож доводиться інтенсивніше працювати у лінії атаки. Молоді, але вже відомі виконавці мають свій значний внесок. Окрім Волошина і Ваната, відзначився і Володимир Бражко, який окреслив коло претендентів на успіх у сезоні.
Зараз багато команд, тут теж Чорноморець, Полісся, Кривбас, Рух, всі набрали форму, всі вміють грати в футбол. Не тільки «Динамо», що треба буде конкурувати за чемпіонство, але «Динамо» готово до, до всього.
У турі, який підвів риску під першою третиною чемпіонату, «Динамо» поступилося у Житомирі, але відкладені ігри – то великі сподівання киян. Виграв Дніпро один, кілька матчів завершилися без голів, а поєдинок Зорі і Шахтаря перенесений. Загальний вигляд і позиції у турнірній таблиці не мають дивувати. Усі здобутки є цілком заслуженими.
Непоступливі і дуже завзяті балканці та візит до острівної країни, команда якої намагається сповідувати італійський стиль у своєму футболі. Жовтневі матчі національної збірної України – іспити доволі складні, якщо брати до уваги необхідність перемог. Попередні ігри проти Північної Македонії та Мальти у групі відбору Євро двадцять двадцять чотири довели, що українська команда має діяти дуже уважно у захисті та вкрай точно в атаці. Рівень футболу в Європі зростає постійно і вже дуже інтенсивно, тому кожна збірна претендує на сенсацію чи принаймні позитивний результат. Це точно розуміє головний тренер збірної України Сергій Ребров. Він склав список найкращих на сьогодні гравців з українським паспортом, які будуть захищати честь країни у надважливих матчах кваліфікації. Плани тренера щодо гравців зазнали змін, які можна називати втратами. Два основні гравці на позиціях правого вінгера чи форварда виступити не зможуть. Йдеться про Віктора Циганкова та Андрія Ярмоленка. Обидва травмувались, тому тренерський штаб замінив їх на Олександра Піхальонка та Назарія Русина відповідно. Інший важливий елемент – сучасна логістика збірної України. Домашній поєдинок проти Північної Македонії відбуватиметься у столиці Чехії. Саме Прага стане містом, що мотивуватиме гравців, адже там зараз проживають багато представників української діаспори та вимушених переселенців. Цей поєдинок відбудеться чотирнадцятого жовтня. Завдання на гру чітко збігаються з генеральним планом збірної України в єврокваліфікації. Перемога зафіксує його виконання у першій частині відповідального жовтневого відтинку.
Коло спорту радіє початку сезону у національній баскетбольній суперлізі. Ще одна популярна гра і турнір зберегли найголовніше – велику українську впевненість у перемозі життя і розвитку. Символічно для нашого кола, що змагання суперліги відбуваються у своєрідних колах суперників. Стартовими були виступи у столичному, де один одному протистояли п'ять клубів.
Одна поразка за весь минулий сезон і програш вже у стартовому матчі нового сезону. Чинний чемпіон Суперліги «Будівельник» у першому турі поступився принциповому супернику «Дніпру».
Цей чемпіонат більш ровний буде для всіх команд, не буде легкої прогулянки, як у тому році. І це, ну, гарний такий оплеуха, як, як то кажуть, для нас. І ми, ми мотивовані ще більше захищати титул.
Як показує практика і по першим іграх, можна сказати, що дуже багато цікавих команд з'явилося і такого легкого е, Чемпіонство, як було в минулому році, для «Будівельника», я думаю, не буде. Я подивився першу гру «Будівельник» Дніпро, мені сподобалось обидві команди. Да, є ще початок сезону, є шероховатості, ще набирають гравці оптимальну форму. Я думаю, далі все буде тільки цікавіше.
Виправляти ситуацію столичний клуб взявся вже у другому матчі проти Кривбаса, який після річної перерви повернувся до еліти українського баскетболу. Будівельник від початку поєдинку захопив лідерство у рахунку та впевнено контролював хід зустрічі, що дозволило здобути важливу перемогу та хоч трохи реабілітуватися за стартову поразку.
Налаштовувалися тільки на перемогу. Перша гра була не дуже з нашого боку, і в захисті, і в нападі. Виправили трошки помилки, і, і у другій грі це виконували настанови тренера. Не все вийшло, як планували, але перемога є перемога. Гарний захист, п'ятдесят п'ять балів пропустили, це непогано.
Кривбас – один з колективів, завдяки участі яких Суперліга розширилась з дев'яти до одинадцяти клубів. Команда з Кривого Рогу зберегла склад, що виступав у вищій лізі, та акцентовано залучає саме місцевих гравців.
В даному етапі ми знаходимося на такому становленні команди. І, в принципі, те, що готували, те у нас виходить. Ну, в принципі, не завжди, але да, добре, то, що багато не програвали, давали бій там і тому ж Запоріжжю, Одесі, і сьогодні Будівельнику. Так що, в принципі, старт нормальний. У нас прифронтова зона, той же склад, і люди, що приїжджали, грали в команди, доволі важкувато. Так що в даний момент це більшість хлопців, ті, які знаходяться в Кривому Розі, і, ну, і п'ять чоловік – це приїжджі у нас. Після цих ігор там ще, може, одного баблу, ми, я впевнений, ми будемо показувати інший баскетбол.
Попри все, уже другий чемпіонат України з баскетболу в умовах повномасштабної війни стартував. Коронавірусний досвід проведення змагань у так званих баблах став у нагоді і зараз. Клуби прагнуть провести такий міні-турнір на власному майданчику. Легенда українського баскетболу, а нині головний тренер БІПА збірна Одеської області Вадим Пудзирей мріє про такі змагання у домашній атмосфері.
Хочеться, щоб в Одесі були бабли теж, не тільки в Києві чи на Західній Україні. Поэтому, тобто, ми сподіваємось на гарний чемпіонат і що вболівальників становиться ще більше. То це показує і YouTube, і на Федерації баскетболу України. Тобто люди інтересуються і цим видом спорту, який один є з Ну, не номер один, і номер два точно, як говорять в Одесі.
Рівень змагань підвищують і легіонери, які активно повертаються до Суперліги. Але розвивати вітчизняний баскетбол фахівці воліють, перш за все, завдяки новому поколінню українських гравців.
Багато команд нових зайшло, які е, зробили підписання іноземних гравців, які допоможуть внести якусь яскраву іскорку в наш чемпіонат. І це дуже добре.
Зараз той час, я вважаю, для розвитку насамперед молодих гравців, які ще, ну не то, що ще, які не виїхали за кордон і грали там в вищій ліги, десь в юнацьких лігах. Зараз якраз їх час для того, щоб розвивати цю молодь. Ми без цього українського баскетболу не буде. Надо, надо робити костяк, надо хлопців молодих розвивати, там, якщо, якщо дивитися вперед. Якщо жити одним днем, це, в принципі, да, давайте візьмемо трьох легіонерів, займемо там якесь шосте-сьоме місце і, і все.
Багатьох команд вже є легіонери, і усилились команди. Цьому буде дуже важко і інтересно змагатися. Ну, по нашій команді, да, у нас трохи зараз ослаб, слабкий ростер. Ну, ми сподіваємось на підсилення. Команда сохранилась, це саме важливо на даний час. Ну, по ходу чемпіонату ми сподіваємось, да, що ми підкріплюємося і буде більш конкретні цілі і задачі.
Другий стартовий міні-турнір чемпіонату відбувся в Івано-Франківську, де відіграли ще шість клубів. Перші кроки нового чемпіонату зроблено. Попереду боротьба у регулярному сезоні у матчах, що прийматимуть стійкі та героїчні міста нашої країни.
Титульні поєдинки під егідою українського представництва найпрестижнішої професійної версії Всесвітньої боксерської ради. Подія, яку ми помітили і відзначили задовго до її проведення. Моя особиста присутність під час проведення благодійного вечора імені президента Національної ліги професійного боксу України Михайла Зав'ялова була не лише робочим завданням, а також щирим бажанням, адже я розумію, поважаю та просто обожнюю бокс. Михайло Михайлович Зав'ялов – легенда українського боксу, заслужений тренер і вихователь чемпіонів, президент Національної ліги професійного боксу України. Аби віддячити майстру за його внесок, український промоутер Ігор Фаніян організував турнір.
Я в цій справі рахую, що давно, і Михайло Михайлович був для мене завжди взірцем. І коли ми вже дійшли до Певного рівня я зрозумів, що ця людина багато кого в Україні повчила, навчила, допомогла. Я дуже поважаю цю людину і я рахую, що він заслуговує найбільше. Ну, сьогодні ми зробили в честь нього турнір, і я вважаю, що цей турнір на, набере таку силу, що ми будемо його проводити кожен рік.
Окрім суто спортивного характеру, турнір мав на меті збір коштів на допомогу спецпідрозділу «Махно», у якому служать боксери та тренери промоутерської компанії «Спарта Бокс».
У нас представлені чотири лоти. Перший лот – це з музею Михайла Михайловича Зав'ялова. Другий лот – це наша батьківщина мати, підписана нашим майстром розвідки Будановим. Він не так багато підписує і ставить своїх автографів, але для цього турніру, коли він дізнався, він це зробив. Це буде картина із чотирьох людей, підписана особисто Валерієм Залужним і також Шапталою. І четвертий лот – це нашого суперчемпіона, вічного чемпіона В Б Ц Віталія Кличка, рукавиці з особистим підписом.
Ці рукавички із автографом Віталія Володимировича презентували військовому Олександру, який захищав батьківщину під час повномасштабної війни. Він продовжує займатися улюбленим боксом, незважаючи на важкі поранення. Українські професіонали у своєму виступі на ринзі одразу заявили про найвищий рівень боксу. Колишній претендент на пояс дабл ю бі о International у першій середній вазі Станіслав Скороход бився проти Костянтина Рибакова і здолав суперника уже у третьому раунді. У головному поєдинку зійшлися два суперважковаговика – Сергій Радченко із Кременчука та киянин Дмитро Сергута. На кону протистояння титул чемпіона України, яким володіє досвідчений Радченко, а також чемпіонський пояс дабл ю бі сі Ukraine, який розігрують уперше.
Так співпало, що коли було, власне, затверджено титул дабл ю бі сі Ukraine офіційно центральним офісом, після того відразу почалась війна. Відповідно, на досить тривалий час боксерські поєдинки в Україні були неможливі проведені. І ось лише зараз, нарешті, завдяки зусиллям нашої команди, команди е, Ліги профібоксу України, команди «Спарта Бокс» та всіх промоутерів українських, ми нарешті маємо цей перший поєдинок, історичний поєдинок, і ми цьому дуже раді. Я думаю, що це стане гарною традицією. Ми сподіваємося, що це стане таким місточком для переможців для володарів поясу W B C Ukraine, який дозволить їм рухатись інтенсивно, просуватися по рейтингу W B C.
Ініціативу у центральному протистоянні вечора мав досвідчений Радченко. Сергута не шкодував себе, цілком віддавався боротьбі та ще й відповідав на атаки суперника. Але дії Радченка були точнішими і продуктивнішими, що показали події восьмого раунду. Після кількох пропущених ударів Сергута не зміг продовжити поєдинок. Тож тепер маємо першого чемпіона W B C Ukraine Сергія Радченка.
Емоції не перевершені, чесно кажу. Це моя мрія. Мрія була одразу за чемпіона України битися, а тут випала така нагода за два пояси, за титул чемпіону W B C Ukraine. Емоції не перевершені. Виграти на сьогоднішній день – це найкращі титули нашої незламної країни. Враження, на... нібито виграв чемпіонат світу.
Профі, життя і досягнення якого надихнули організаторів турніру, подякував за увагу, честь і подію.
Я счастлив, что прошли такой замечательный турнир.
Я щасливий, що пройшов такий чудовий турнір, що всі були задоволені, були прекрасні бої, і я навіть не очікував, що буде така атмосфера, такий ажіотаж. В такий важкий час для нас усіх провести такий турнір і показати, що ми в Україні переможемо усіх. Дай Бог нам усім здоров'я, вдачі і перемоги.
Здоровья, удачи и победы!
Представники боксерської спільноти України та найпрестижнішої профі-версії світу W B C завітали на зустріч з заступником керівника Офісу президента України Олексієм Дніпровим. Він подякував представникам W B C за підтримку України у протистоянні російській агресії. Учасники зустрічі поспілкувалися онлайн з головою W B C, який запевнив у подальшій підтримці України. А голові нашої держави організація передає дуже символічну відзнаку.
President Zelensky, my name is Mauricio Sulaiman.
Президенте Зеленський, мене звуть Маурісіо Сулейман, президент W B C, Всесвітньої боксерської ради. Ми були разом з Україною у ці дуже важкі часи, сповнені гордості за самовідданість, важку працю і боротьбу у надважливому бою, в якому Україна перемагає. І з Божим благословінням ось цей почесний трофей, почесний чемпіонський пояс, який, сподіваюся, ви отримаєте за повної підтримки членів W B C разом з офіційним сертифікатом. Хай Господь благословить вас і хай настане мир у світі. Дуже дякую.
To the world. Thank you so much.
Пане президенте, цей е, пояс е, е, президент дабл ю бі сі Маурісіо Сулейман з усією повагою та любов'ю до України і повагою до вашої е, героїчності і до ге- героїчності всіх наших співгромадян, українців, виготовив спеціальний, це пояс ексклюзивний, якого немає ні у кого в світі. Більше того, ваше фото є тут серед чемпіонів світу. Ви є чемпіон світу, людина, яка захищає е, усім своїм серцем країну. І Маурісіо Сулейман, президент дабл ю бі сі, завжди е, з Україною, завжди з вами. І цей дуже цінний подарунок і багато інших ми привеземо до вас і вам е, вручимо, звичайно. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Героям слава!
Спортивні здобутки вкрай нечасто конкурують із найкращим проявом характеру спорту – його видовищністю. Краса чемпіонства безперечна, коли перемога викликає захват. Хочу, щоб такими були наші наступні успіхи – значними, захопливими, з елементами вправ і голами, які справляють враження. Подивимось на численні варіанти впродовж наступного тижня і зустрінемось для думок та емоцій у колі спорту.